Мої вітання. двадцять одна п'ятнадцять, двадцять восьме квітня. Я хочу подивитися, люди в Ватикані, що вони пересеклися, Зеленський з Трампом, що дасть ця зустріч, що дасть цей короткий розговор. Ви знаєте, буває таке, що довгі розговори не дають нічого. А от такі короткі, але наодинці, без толпи, без оцього театру, без оцих всіх е, секретарів. Подивимося на декілька колодах. Кольцо – це договор. Договор між, я так розумію, договор буде оброблений, пророблений дуже ретельно. Ключ – це дуже гарна карта. Що цей договор, цей, вірніше, цей, ця зустріч, вона і цей розговор принесе дуже гарні плоди. Рішення це буде непросте, тут будуть клопотатися, тут будуть вирішувати е, сторони. І це піде нам дуже на пользу. Це вирішиться невдовзі, цей план. І він піде нам, люди, на пользу. Щось буде прикрито, щось вивчено більш ретельно, прийнято так, як треба. Даже клевер, який припав, і то, що це буде невдовзі. Друзі, що, скоріш всього, оце був Зеленський. У нього на плечах дуже тяжка історія. І він, ну, чесно кажучи, робить все, що може. Те, що там його обсуждають на прямому каналі порохоботи, я розумію. Я розумію, що в нього підлеглі і його партія – це, звісно, ексклюзиви. У мене таке відчуття, що він, як, знаєте, отой очельник один, тягне лямку. Йому зараз треба вирішити саме головне – це закінчити вогонь, щоб людей не вбивали. Але це дуже проблемно. Треба вкладати гроші. Ось.
І оці проблеми, оці проблеми ідуть опять-таки, і е, пльотка, оці всі розговори, гроші, ресурси. Він буде, оце іде, до речі, то, що припинення вогню, то припинення вогню. Але якийсь момент він оговорював по грошам, по ресурсам, по цьому договору, по ресурсам, я так розумію. І тут будуть зміни зроблені. Дно, серце, аїсти, письмо, ну, навіть зірочки. Річ у тому, що Трамп, він дуже непредсказуємий. Він як одною пише, знаєте, як правою пише, лівою зачоркує. Трампу. Що цей розговор приніс Трампу? Все одно карта хитрощів присутня. Все одно карта того, що він а, має бажання, а, знаєте, в нього є головні бажання. Припинити, я так розумію, вогонь і, мабуть, отримати ту премію миру. Ось. А, але він робить це, ну, скажімо чесно, не від душі. От він тут, знаєте, як дитинка, як ота каприз, капризулька, мальчик Капризулькін. Він хоче і тут же хитрить, тут же обманює, розумієте? Тобто, що це принесло Трампу? Йому це принесло, в принципі, непогано. Він себе має, як має. Він має бажання, він має свої хотілки, і він ще і при цьому розговорі, в принципі, хитрив і обманював е, Зеленського, якщо чесно. А ну, я ще на сімку покладу. Ну, е, в принципі, опять-таки випадає рицарь монет. Це людина хоче, опять-таки, гроші, гроші, ресурси. Дивимося далі, що дало Зеленському це. Зірочка. Він отримав інформацію, по-перше, ту, що йому була потрібна.
Він сфокусував в голові цю інформацію, і е, в нього дуже багато виникло можливостей. І він їх буде відпрацьовувати. Вісімки, дві вісімки. Ця людина буде працювати до останнього. Він буде добивати, добиватися своєї мрії. Він хоче зупинити війну, і він буде добиватися цієї мрії. В цій розмові він вважає, що він продвинувся. А він має не просто бажання, він має ще і можливості по зірки. Але у Трампа слабенькі карти. Загальна ситуація після цього розговору. Просто от як немає там чіткого розуміння, по-перше, все одно кожен за себе. Але, в принципі, розмовляли, ну, нормально, розмовляли як люди, які погано до себе відносять один до одного. Тобто є шанси, оце як початок, знаєте, почуттів. Тобто оці його коливання, їх коливання, да, один до одного, вони мають під собою підґрунтя зачати якісь непогані почуття. Ну, один до одного, як до людини, звісно. Ну, ось так. Але все одно, все одно кожен остається при собі і стоїть на захисті своїх інтересів. Ось такий розклад получився у нас по таро. Бачите, як воно все різниця. І зараз хочу зробити ще на оракулі. Плюси для Трампа, мінуси для Трампа, плюси для Зеленського, мінуси для Зеленського.
Донышко дуже гарне. Сонечко, вірьовка в даному випадку, бо третя карта йде ключ. Це реально, от оці три карти, вони дуже класні. А тут вони як помирилися і налагодили відносини. Вірьовка це, як, знаєте, ну, от між собою люди порозумілися, тому що наприкінці стоїть ключ. А вірьовка між сонечком і ключем. Плюси у Трампа. Кінжал. Кінжал, фабрика і лягушка. Його за це будуть, може, критикувати деякі персони. Не будемо тикати на них пальцями, да? Мінуси в тому, що все ж таки йому прийдеться якось до України повернутися обличчям. Незважаючи на те, що він хоче піти, розрубати ці зв'язі, не помагати, нічого, щоб не робити. І йому пофіг вообще по великому рахунку. Але оцей е, топор гострий, да, він лежить, оце, що вони, що ці срачі, воно лежить між дуже позитивних карт. Е, хочеш, не хочеш, а будеш все одно е, мати нормальні стосунки. Прийдеться все одно надалі займатися <laughs> цією справою, яка йому вже настогидла, і він хоче, хотів би піти, бо йому це не цікаво. Таке сочетання, звісно, таке в нього. Його тяжко, людина неординарна, його дуже тяжко, бачите, такі в нього припадають карти, які не сопоставляються на питання. Ну, що це за плюс? Ну ж. Плюси для Зеленського. Плюси для Зеленського те, що його, по-перше, почули. Його почули. Все ж таки він укріпився. Він має тепер опору. Він має все ж таки, як-не-як, а він розмовляв з президентом Америки після от тих неприємностей в овальному кабінеті, після тих їхніх перепалок, але тепер в нього все налагодилось. Єдине, що немає все одно, от він все одно упирається в нерозуміння Трампа. Він, це, він, Зеленський це розуміє, що все одно ця стіна вона стоїть. Але вже трошки йде полегшення. Із трьох карт дві позитивні.
Мінуси. Мінус в тому, що, звісно, стосунки з Америкою поки що вони не дуже, не дуже, бо дерево горить. Е, то, що думки американського президента поки що е, не дуже для нього приємні. Тобто, все одно у Трампа своє бачення, і він його відстоює. І то, що йде рука, це, до речі, непогано. Це хороші карти. Тобто рука допомоги, вона все одно є, незважаючи на цю стіну. Тобто позитивних карт із шести чотири у Зеленського. У Трампа, у Трампа, е, в принципі, та ж сама ситуація. Чотири карти позитивні. Особисто мені подобається мінус оцей, що хочеш, не хочеш, ти е, хотів розрубати цю ситуацію і піти геть, а не получиться, тому що треба, треба робити мир, треба цим займатися, треба опять починати чаша, кубок, це вже як премія. Е, він все одно хоче, щоб отримати ту, ту, ту премію, і він все одно хоче, все одно хоче закінчити цю війну. Я вам скажу непогано, незважаючи, що так сложнувато, вітієвато і сложнувато, особисто у Трампа, але все ж таки це непогано, особисто оцей рядочок, цей нижній. Те, що, те, що в нього мінус, для нас плюс. От, от, бачите, як, як буває. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки Америка, Америка буде, повернеться до нас обличчям. Хоча ми прекрасно розуміємо, що, дивіться, Трамп не, не приховував від своїх виборців, що він не хоче більше допомагати Україні. Тобто люди, які його вибрали, вони теж не хочуть, щоб гроші йшли в Україну. Ну, от до них треба і пробиватися якимось чином. То, що республіканці зараз не можуть нічого зробити, в них немає більшості.
Коли вони доб'ються більшості, коли вони переговорять з цими персонами, грубо кажучи, куплять їх там на якісь е, плюшки, об'яснять їм то все. І, ну, коротше, отак. Коли ще Трамп ще більше накосячить там по економіці, тоді воно все буде понятно. А поки що голосувати е, нікому, все одно буде негативний результат. Кричи, не кричи, а треба, щоб було більше голосів. Цим зараз і займаються. Ось вам моя відповідь, чому республіканці поки що нічого не можуть зробити. В них дуже багато зараз проблем, скажімо так. Чи буде допомагати Дональд Трамп нам зброєю? Е, поки що він про це навіть не думає. Ні, не буде. Я вам давно про це сказала, що він розвернеться і піде. Він не буде допомагати зброєю. Ми ще не знаємо, чим оце все закінчиться. Він теж може потикатись, потикатись. Путін опять буде, заведе шарманку, і він реально розвернеться і піде. У мене такий розклад був, і я думаю, що воно так і буде. Єдине, що е, Трамп тепер буде розуміти, що ну, це не наша, так, наша провина, що ми прощолкали, але я маю на увазі і початок, і загрозу, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Але ж маємо, що маємо. Ну, ось так. Це те, що я хотіла подивитися, поки що все йде непогано. Все. Всім бажаю всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, звертайтесь, кому то потрібно за допомогою на консультацію. Обов'язково не дзвоніть, пишіть Вайбер, Ватсап, Телеграм. Зараз у мене є вже і сигнал. Можете його собі встановити і користуватися. Всім всіх обняла, поцьомала, па-па.